Відеопрезентація з географії на тему «Природні унікуми Південної Америки». Учня сьомого Б класу Єсипова Леоніда. Південна Америка є одним із найцікавіших материків світу. Цей материк є четвертим по величині в світі і п'ятим по числу населення. Південна Америка має безліч рекордів природи, як по географії, так і серед мешканців дикої природи. Південна Америка – це найвологіший материк земної кулі. Середня річна кількість опадів тут приблизно вдвічі більша, ніж на будь-якому іншому материку. Причина цього – пасатна циркуляція. Анди являються другою по величині гірською системою. Це молоді гори, найвищою вершиною яких є гора Аконкагуа, висота якої шість тисяч дев'ятсот шістдесят метрів. Котопахі, що знаходиться в Еквадорі, є одним із самих високих діючих вулканів у світі. Найсухіша пустеля нашої планети знаходиться на півночі Чилі в Південній Америці. Пустеля Атакама не бачила опадів з тисяча п'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки. Дивовижно, Південна Америка – найвологіший континент на Землі, але саме на ньому знаходиться найсухіша пустеля. Цікаво, що дев'ятнадцятого травня дві тисячі десятого року у Атакамі випав сніг. Ріка Амазонка – найбільша в світі річка. Вона має найбільший басейн – близько сім цілих дві десятих мільйони квадратних кілометрів, у якому може розміститися майже вся Австралія. Водоспад Ангель, що знаходиться у Венесуелі, є найвищим водоспадом у світі. Його висота становить майже один кілометр. Через розташування в дуже дикій місцевості про його існування стало відомо в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. На сьогодні помилуватись його красою можливо тільки з повітря. На материку розташоване найбільше високогірне озеро світу – Тітікака. Для місцевих корінних жителів дане озеро є священним місцем. Салар де Уюні в Болівії – це найбільша солона долина світу. Під час сезону дощів у січні-лютому вона покривається шаром води товщиною в один дюйм, який віддзеркалює небо. Так зване дзеркало творить неземну красу природи. Льодовик Періто Морено, Аргентина, кожного дня лід зсувається на два метри. Дивовижне видовище для туристів спостерігати, як з великим гуркітом і бризгами лід валиться в озеро. Найбільшим джерелом гною у світі являється острів Гуано. Цей острів є домом для мільйонів птахів, які харчуються виключно рибою.
Лагуна Колорада в Бразилії, кольорова лагуна, це неглибоке місце, яке переповнене червоними водоростями. Дане місце стало цілим пасовищем і домівкою для рожевих фламінго. На даному материці мешкають скляні жаби. Їхнє черево практично прозоре, і через нього можна розглянути серце, печінку і травну систему. Сам колір жаб є світло-зеленим. Найменша пташка на планеті – це колібрі, водиться на острові Пінос у Кубі. При довжині п'ять цілих сім десятих сантиметрів їхня вага складає одну цілу шість десятих грама. За добу пташка з'їдає вдвічі більше, чим вона важить сама. Харчується вона переважно квітковим нектаром. Це лише маленька частина цікавих фактів про материк Південна Америка. Дякую за увагу!